Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Tesla Model X 2017 року випуску з електричним двигуном. Це в нас іде 75D. На автомобілі 151 тисяча кілометрів пробігу. Тут у нас стоїть автоматична коробка передач та повний привід. Ось в такому чудовому білому кольорі. На автомобілі 19 оригінальні легкосплавні диски. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Приїхав він до нас з Європи, навіть без пробігу по Україні. Перейдемо до салону. Тут нас зустрічає ось такий чудовий світлий салон. Салон в дуже класному стані. 151 тисяча кілометрів пробігу, взагалі без нарікань. Ну, тут все по стандарту, камери повністю 360, задня. Клімат-контроль спереду, ззаду, підігріви спереду, ззаду. Тут можна вибрати або самому відкривати двері, або автоматично. По салону повністю все працює, нема ніяких питань. Тут дуже багато функцій. Ну, це ж Tesla, тут все зрозуміло. Трішки мультикерма, електроприборна панель, електропривід передніх сидінь. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так воно все гарно відчиняє. Позаду у нас два сидіння, і ще тут позаду у нас є два сидіння. Ось так воно все буде виглядати. В принципі, по салону без нарікань, салон в дуже класному стані. Також є тут два виходи на зарядку. Ось так воно все закривається. Зараз хвилинку. Також присутній електропривід багажника. Ну, тут все зрозуміло, що тут повністю все буде електро. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!